Андрій, учень п'ятого класу, отримав восьмого листопада світловідбивні стрічки. Хлопець каже, що вони потрібні у вечірній час, бо водії можуть не помітити людину на дорозі.
Якщо, наприклад, ніч якась дуже темна, і ви переходите дорогу, ви, то машина вас не може не побачити, тому що ви слишком малі, а, це, а ця світловідражатель може, кожний водитель може побачити, що ви переходите дорогу і остановитися, навіть якщо дуже темно.
Ти не хочеш носити таку наліпку?
Ні, я хочу.
Марина, мама Андрія, розповідає, що в них у родині дбають про безпеку дитини і постійно нагадують про правила дорожнього руху.
Бо він переходить два перехрестя, якщо зразу йде додому, якщо він спочатку йде в сільпо за, за булочкою чи за чимось ще смачненьким, то це три величезних світофори з інтенсивним трафіком. Тому наші інструктажі щодо безпеки руху, вони дійсно в родині постійні. Минулому році ми самі купували такі наліпки, шукали, і це було досить важко знайти, бо був величезний попит, вимикалося світло, вулиці були темні, світлофори часто не працювали.
Марія Дорошко, директорка третього ліцею, каже, що в школі приблизно сімсот учнів навчаються в другу зміну. Це учні третіх, шостих класів і групи продовженого дня. Саме вони першими і отримали світловідбивні стрічки.
Вони робочий день закінчують, починаючи з шістнадцятої години і закінчуючи в вісімнадцять десять. Це вже темна пора доби. Частину дітей забирають батьки, а частина добираються самі по домівках. А в нас місце розташування таке серйозне. В нас два перехрестя, чотири напрямки руху. Це серйозно. І от ці світловідбиваючі стрічки вкрай необхідні для дітей.
П'ять тисяч учнів Житомира, які навчаються в другу зміну, отримали світловідбивні стрічки, каже Світлана Ковтуненко, заступниця директора міського департаменту освіти. Виготовили всього сорок п'ять тисяч пар світловідбивних стрічок, говорить Світлана Ковтуненко. За її словами, на закупівлю матеріалу для пошиття стрічок витратили сто вісімдесят тисяч гривень.
Воно тут має різиночку, воно тут має світловідбиваючі елементи. Якщо ми надінемо на будь-яку куртку, навіть я на дорослого вдіваю курточку, вона розтягується, вона може хоч сюди поставити, хоч сюди, я можу з куртки, і вже в фарах вона відбивається, і за сто метрів водій може побачити людину, яка переміщається, дитину, яка проходить. Зрозуміло, що це і при переходах зручно, зрозуміло, що це зручно, коли у нас паркуються машини в дворах.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.